В заяві на сайті обласної ради йдеться про те, що планується ініціювати звернення до військової цивільної адміністрації з приводу посилення захисту від можливих терористичних повітряних атак, інші музеї та місця історичної пам'яті. А про що йдеться? Тобто, як можливо захистити музеї додатково?
Не виключено, що можуть бути піддатися ракетним чи шахедним ударам і інші місця історичної пам'яті, національної пам'яті, місця культурної спадщини. Тому мені здається, що тут потрібно зараз посилити їхню охорону. Зрештою, ми через засоби масової інформації були свого часу від військової адміністрації відповідні інформації про те, що готуються відповідні мобільні групи, які будуть, власне, боротися з шахедами в першу чергу. Бо ми розуміємо, що коли йдеться про ракети, це є силами ППО безпосередньо протидія ракетним ударам здійснюється. Коли ми говоримо про шахеди, це мобільні пересувні групи, які, власне, мають можливість боротися з шахедами. Не знають, що по цілій країні створені такі мобільні групи, вони створені і в Львівській області, і, мабуть, ну, наскільки мені відомо, то через офіційні джерела інформації основною метою мобільних груп є забезпечення території області від шахедних ударів і, в першу чергу, захист об'єктів критичної інфраструктури. Тому ми в своєму зверненні звернулися до військової адміністрації, щоб крім об'єктів критичної інфраструктури, також важливі місця національної пам'яті були в пріоритеті діяльності мобільних пересувних груп і захисту цих місць від шахедних і ракетних ударів. Знову ж, ну, для прикладу, якщо б така мобільна група мала своїм завданням захищати музей у Білогорщі, мабуть, знищення музею би не відбулося.
Ясно.
Ми розуміємо, що ми не могли цього, мовно кажучи, мобільні групи, мабуть, ну, не було такі місця, як Дубляни чи Білогорща, в переліку діяльності мобільних груп. Тепер потрібно, щоб місця національної пам'яті були в переліку діяльності мобільних груп. І якщо є недостатня кількість таких мобільних груп, їх треба збільшити, їх треба створити. Я переконаний, що тут однозначно буде і долучиться і бізнес, і громадяни. Якщо в немає автомобілів, немає там людей, то я переконаний, що будуть і добровольці, і люди, і військові, які готові будуть захищати не тільки місця критичної інфраструктури, а й місця національної та історичної пам'яті і культурної спадщини.